Доброго дня. І таке питання у початківців, як вони замовляють вулики, у них перше питання, який підкришник зробити. Ну, може, це не перше питання, але наряду з усіма питаннями є такі <clears throat> і запитання. Значить, підкришник може бути отакою плану, висотою 7 см, і може бути отакого плану. Тобто глухий підкришник. Він з фанерою. Він має фальці, такі самі, як у корпуса, і він глухий. І тепер, що краще? Є плюси і мінуси і в тому підкришнику, і в іншому. Ну, почнемо з цього. Цей підкришник, він глухий. Тобто в зимовий період вентиляцію зверху ви провести не зможете. Хоча, якщо ви зимуєте на дні під сітку, тобто сітка у вас на низу, то вентиляція в криші вам і не потрібна. Він підходить. Якщо у вас сітка дно, значить, глухий підкришник підходить. Значить, ще які в нього переваги? Він має фальц. І він може слугувати для вас як глухе дно. Тобто противороєвий прийом, ви з нижнього корпуса піднімаєте розплод в верхній корпус, між ними ставите отакий підкришник. Все, і доступу матки немає в інший корпус. Це його ще переваги. Далі, оце що мінуси, це то, що не зробимо вентиляцію, по-перше, по-друге, годівля. Якщо потрібно підгодувати, підкришник цей глухий, і годувати немає. Треба тільки сверлити отвір для того, щоб годувати. Оце його мінуси. Далі, цей підкришник. Значить, такий підкришник використовується обично з плівкою. Якщо ви самі на пасіки, то ви знаєте, що як дуже тяжко укласти, якщо трошечки є вітерець, плівку і підкришник. Тобто ви одною рукою плівку держите, другою рукою цей підкришник кладете, та плівка завертається. Це його мінус. Те, що плівка трошечки мішає, ну, неможливо з плівкою працювати. Далі його плюси. Якщо він у вас стоїть в зимовий період, ви можете відвернути частину плівки спереді і ззаду, додати вентиляцію. Далі, годівля. Так як він висотою 7 см, ви можете підняти плівку, поставити навіть рамку або канді і знову годувати бджіл. Це плюси його. Ще який плюс його? Значить, так як він має 7 см, його можна поставити на дно і поставити 230 корпус і з нього зробити 300. Тобто він як переходна вставка ще працює. Так як я виготовляю вулики, то в мене на пасіці є і такі, і такі підкришники. Ну, так як початківцю, ну, це накладно, то ви повинні для себе вибрати, який підкришник вам краще використовувати.
Урахувавши всі моменти, чи будете ви годувати, чи самі ви працюєте на пасіці, чи вентилюється у вас дно, тобто сітка стоїть, чи у вас глухе дно і вентиляція потрібно робити через підкришник. Ну от якось так.